Починаємо наше сьогоднішнє заглиблення. Тема, знаєте, така, можливо, не на слуху щодня, але надзвичайно важлива. Як правильно, а головне, безпечно запускати обладнання, що працює під тиском.
Доброго дня.
Ми базуємося на витягах з офіційного документа, що так і називається «Пуск обладнання під тиском». От спробуємо розібратися, які там ключові моменти, щоб все працювало як годинник і без ризиків. Ну що, почнемо?
Так, давайте. І одразу, мабуть, варто наголосити. Це не просто, ну, знаєте, якась технічна інструкція «вкни-вимкни».
Ага.
Це справді чітко прописаний процес, де кожен крок має свою логіку і спрямований саме на безпеку. Превентивну безпеку, я б сказала.
Добре, тоді перший крок. От привезли нове обладнання. Документ каже, що його приймання має відбуватися згідно з вимогами НД, нормативних документів. Тобто не абияке.
Абсолютно не можна просто, скажімо, купити котел на ринку і встановити.
Так.
Відповідність стандартам цим НД – це, ну, це фундамент. Це означає, що саме обладнання вже на етапі проекту, на заводі було розраховане на певні навантаження, що в нього закладені певні коефіцієнти безпеки.
Зрозуміло. Тобто це перший фільтр, чи взагалі це обладнання може працювати під тиском безпечно.
Саме так. Перша ланка контролю.
Гаразд, прийняли, перевірили документи, далі, власне, пуск в роботу. І тут згадується наказ роботодавця. Але чи це не формальність? От просто підписати папірець.
Ні, це не просто формальність. Наказ – це вже фінальний акорд, офіційний дозвіл, так би мовити.
Але ж.
Але він видається не просто так. Документ чітко каже, наказ можливий лише після того, як отримані позитивні результати двох дуже важливих перевірок.
Яких саме?
По-перше, це пусконалагоджувальні роботи. Ну, тобто треба перевірити, чи все працює так, як заявлено виробником, налаштувати режими, параметри.
Ага, на практиці перевірити.
Так. А по-друге, первинний технічний огляд. Це вже візуальна і, можливо, інструментальна перевірка стану обладнання після монтажу. Чи все змонтовано правильно, чи немає пошкоджень.
Тобто спочатку тести, потім огляд і тільки тоді зелене світло від керівництва.
Точно. Ці два етапи пусконалагодження та огляд, вони, власне, і підтверджують, що обладнання готове до безпечної роботи. От на підставі їх позитивних результатів і видається наказ.
Логічно вибудовано. Спочатку якість виробника, потім якість монтажу і налаштування, потім дозвіл. А от коли все вже працює, чи є щось, що нагадує про безпеку постійно? Там згадується якась табличка.
О, так. І це, знаєте, дуже важлива річ. На кожному такому обладнанні на видному місці має бути табличка. Причому досить велика, не менше 300 на 200 міліметрів.
30 на 20 сантиметрів. Помітно?
Так, щоб її було видно. Це, по суті, такий собі паспорт безпеки, доступний для огляду.
І що там пишуть? Яка інформація настільки критична?
Два ключові параметри. Перший – це дозволений робочий тиск. Або, якщо це водогрійний котел, то температура води. Це, ну, як максимальна швидкість для автомобіля. Перевищувати не можна.
Тобто межа безпечної експлуатації.
Саме так. А другий важливий блок інформації – це дати наступних перевірок.
Перевірок. Тобто це не одноразова акція.
Ні, звичайно, обладнання під тиском потребує регулярного контролю. Тому на табличці вказують дати наступного внутрішнього або зовнішнього, залежно від типу огляду, і наступного гідростатичного випробування.
Гідростатичне випробування – це щось серйозне?
Так, це перевірка на міцність та щільність під підвищеним тиском, зазвичай водяним. Це дозволяє виявити потенційні слабкі місця до того, як вони стануть проблемою.
Зрозуміло. Тобто табличка – це і нагадування про обмеження, і графік майбутніх техоглядів, так би мовити.
Точно. Постійний візуальний контроль і нагадування про регламентні роботи.
Отже, якщо підсумувати весь цей шлях. Виходить така послідовність. Спочатку перевіряємо відповідність стандартам ще на етапі приймання, потім практичні випробування, налаштування, огляд вже на місці, потім офіційний дозвіл на роботу від роботодавця і, нарешті, постійне нагадування у вигляді таблички з основними параметрами і датами наступних перевірок.
Так. Абсолютно вірно. Бачите, це ціла система запобіжників, яка вибудовується крок за кроком. Стандарти, документація, випробування, візуалізація ключової інформації – все це разом створює умови для мінімізації ризиків.
Тобто процедура – це і є безпека в даному випадку.
Можна і так сказати. Добре прописана і дотримана процедура – це запорука безпеки при роботі з потенційно небезпечним обладнанням. І це, до речі, наштовхує на таку думку для роздумів. Ми ж постійно бачимо подібні таблички на ліфтах, на газових балонах, на тих же котлах у котельнях.
Так, звісно.
Але чи часто ми замислюємося, що за цією простою, здавалось би, табличкою стоїть цілий процес перевірок, відповідальність конкретних людей, і що вона, по суті, є одним з елементів нашої щоденної, часто неусвідомленої безпеки? От просто питання в повітря.